Пільги УБД, про які мало хто знає. Отож, всі ми знаємо про основні пільги для учасників бойових дій. І це надання земельної ділянки, знижки на комунальні послуги, ну і інше. Однак, як показує моя практика, існують інші пільги, про які військовослужбовці часто навіть не здогадуються. Я хочу вам зараз про це розповісти. Зокрема, це безоплатний проїзд один раз на 2 роки в обидві сторони залізничним, повітряним, водним транспортом або один раз на рік зі знижкою 50%. Першочергове безоплатне зубопротезування, надання путівок на санаторно-курортне лікування, безоплатний проїзд усіма видами міського транспорту. Учасникам бойових дій також надається першочергове право вступу до вищих навчальних закладів. Їхнім дітям до 23 років пільги на безоплатне проживання в гуртожитку, на отримання стипендії, на безоплатне користування підручниками, на першочергове право на вступ до вишів. Загалом це далеко не всі пільги, їх понад 23 штуки. Якщо вас цікавить консультація, допомога, супровід в оформленні статусу УБД, звертайтеся в коментарях чи за номером телефону у шапці профілю.